Підозри підтвердилися. Річка Устя у Рівному у районі Золотіїва потерпає від забруднень. Це підтвердила Державна екологічна інспекція.
У нас зафіксовані перевищення по азотоамонійному, по нітратах, по залізу. І нижче ймовірного скиду ми зафіксували перевищення встановлених нормативів по біологічному споживанню кисню.
Забили на сполох щодо стану водойми самі жителі мікрорайону Золотіїв. Вони зняли відео, як у воду стікають нечистоти, і виклали це в соціальні мережі.
Але тут сморід страшний. Фекалії. Все, що тільки може, тут плаває в цій річці.
Після цього працівники Державної екологічної інспекції взялися за перевірку водойми. Вони відібрали проби води. Це і підтвердило, що річка забруднена нечистотами. І не тільки.
Одним із факторів забруднення річки це в першу чергу є скид недостатньо очищених стічних вод. Це низька санітарна культура населення, це ймовірність виводу труб від приватних садиб в річку, це засмічення берегів річки нечистотами, відходами, різним сміттям. Це атмосферні опади, коли з полів змиваються різні хімікати, нітрати та інші заходи.
Місцеві жителі мікрорайону Золотіїв підтверджують, річка у жахливому стані.
Ну, грязна, грязна, навіть коло неї стоять неохота. Річка була дуже гарна. Берег чистий був, косили, люди пасли там свій скот, а люди одихали, рибу ловили, купалися діти. Ну, гарна річка була.
Я думаю, що забруднена і так добре забруднена. Ну, мабуть, залежить і від тих, хто тут живе, в першу чергу. Може, від того, що її ніхто вже давним-давно не чистив.
За результатами перевірки, кажуть Державній екологічній інспекції, вони надіслали лист до Рівненської міської ради, аби влада відреагувала на плачевний стан річки і вжила якісь заходи задля зменшення зливу нечистот у водойму. Зокрема, кажуть, варто влаштовувати рейди та боротися з тими, хто здійснює скиди у річку. Юлія Котляревська, Ольга Соколюк, Богдан Чегус та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.